Вже.
Давай, ще раз ознайом, я не бачив.
Будь-які фактичні дані, будь-які фактичні дані.
Ну так покажи мені фактичні дані.
Так вам показали.
Що там?
Швидкість сімдесят три,
Чия то швидкість?
Відео показав.
вашої, вашої, вашого,
Чия то швидкість? То не моя швидкість.
Моя, так?
Навірно.
На красній полосі червоній.
вашого автомобіля.
Ну покажіть.
Вам показали вже, що ви, як попугай, повторюєте.
Ти що, клоун чи що, блядь? Кажу, покажи мені скорость.
Сюди.
Покажи мені скорость.
Вам показали.
Чия то? Що там? сімдесят три написано. Що там? Чия скорость?
Три. Ваш.
Чия ваша?
Ваш автомобіль.
Ну так покажи, що там мій автомобіль, що їде, блін, він.
Вам показали, що
Я вам показував,
Що показував?
як ви рухаєтесь.
Як я рухаюсь? Ще раз кажу, у мене безперервна відеосйомка ведеться.
Добре, я вам показував. Передивіться свою зйомку.
Передивіться ви.
Ви чуєте, що я вам кажу? Я вам...
Ще раз кажу, покажіть мені докази.
Так я ж вам не поп... Ну, хто я вам такий? Я інспектор чи хто?
Докази мені ще раз покажіть.
Я вам показав докази, вам п'ятнадцять секунд.
Не, не показали ви мені нічого. Не показали.
А я вам кажу, показав.
А я кажу, що не показали.
А я кажу, показав.
На вас буде написана скарга згідно з триста тридцять шостою.
Вирішайте. Та пишіть, будь ласка.
Конечно, напишу.
Я ж вам документи свої показав, будь ласка, пишіть.
Конечно.
А ви свої документи надайте.
Напишу. Для чого?
Для складання адмінматеріалів.
Яких?
Спочатку ознайомлення вас з процедурою, потім складання адмінматеріалів.
Я як мінімум нічого не порушив. Ви поки не довели, що я порушив.
Поруч. Дивіться.
Ні.
Ну як це ні?
Ну так це.
Ви як особа намагаєтесь уникнути лю- любою ціною адмінвідповідальності.
Ви мені ще документи не показали на оце, що ви держите в руках.
Так ходімо, покажу.
Ну чого я должен кудись іти?
хто в автомобілі знаходиться?
А що я повинен ходити? Я ж кажу, ходімо, я ж не проти показати.
В смислі що? Ну покажіть.
Я вам покажу.
Ну, чого я должен виходити?
Ну а чого я повинен ходити? Вам цікаво це, я вам покажу.
В смислі, так ви ж хочете щось від мене, а не я хочу щось від вас.
Я кажу, ходімо, я вам покажу документи, усі сертифікати, усі пломби покажу.
Ну от принесіть, покажіть.
А, а далі що буде? Далі ви мені що, документи дасте свої?
Як це далі що? У вас на нього немає...
Ні, просто цікаво, яка вже далі буде причина, щоб ви, щоб сказати, щоб ви не давали документи.
<coughs> Є.
Та як мінімум, бляха-муха, ви мені ще докази не показали.
Що там? Документи, знак, докази. Докази вам показали, згідно з вісімдесят першою будь-які фактичні дані.
Ну, так покажіть мені ці фактичні дані.
Оцінює, їх оцінює інспектор.
Ну так класно, так покажіть мені їх.
Якщо ви не згодні, звертайтеся в десятиденний термін, згідно чинного законодавства, на оскарження. Знак там є.
Нема.
Є знак.
Нема.
Якщо ви не бачили знак п'ятдесят, що ви їхали швидкістю сімдесят
Давайте.
Ні, подождіть!
кілометрів, як ви могли той знак бачити?
Знак п'ятдесят там, да, стояв.
Ну я, так що ви не їхали?
А знак про те, що ведеться фото-відеофіксація.
Так що ви не їхали швидкістю п'ятдесят кілометрів?
Я їхав п'ятдесят. Ні, я їхав не п'ятдесят, я їхав шістдесят вісім.
Давайте зробимо по-іншому.
Як?
Ви глушите транспортний засіб, так же і ви. Ми проходимо до транспортного засобу нашого.
Угу.
Я розвертаюся, ми їдемо, я вам показую знак.
Так.
Що там стоїть е, камера на синьому фоні, да?
Так.
А я кажу, що її там не було.
А я кажу, що вона є. Я ж вам запропонував.
Дивіться, ми стоїмо вже двадцять минут.
Поїхали, я вам покажу.
Подождіть, ми стоїмо вже двадцять минут. Я кажу, що їх там не було.
А я кажу, що я вам вже запропонував проїхати, я вам покажу його.
Ну і що?
Що тоді буде?
Його могли поставити за двадцять минут?
Хто?
Як це? Дорожні служби?
Я?
Ні, дорожні служби.
Поставив зараз.
Ну да, а чо ні?
Хто поставити?
Дорожні служби.
Ми?
Дорожні служби.
А в той момент, коли ми зупинили, дорожню службу поставили знак,
Ну я кажу, що його там не було.
Значить, ви були не впевнені.
ви можете обманювати, вибачте.
Не бачите.
А може ви обманюєте? Ну.
Так я ж вам пропоную проїхати, подивитися.
Так я кажу, що його там не було.
А я кажу, що був. Він там стоїть.
А я кажу, що не було.
Знаєте вже скільки? От скільки я тут всю службу, скільки він там стоїть.
А я кажу, що його там не було.
Я кажу, що
Коли я їхав, його там не було.
документи надайте, будь ласка.
Ну так ви мені покажіть відео, що я нарушив.
Я вам показав вже.
Не показували ви мені відео.
Вам показали. Будь-які фактичні дані оцінює інспектор.
Ну якщо ви так впевнені, то покажіть мені відео.
Так вам же ж показали, вам що? Ще раз показати, ви ще що-то там знайдете, ще що-то будете, які-то, не знаю, у вас буде яка-то претензія, потім ви ще щось скажете.
Ну так все ж по закону робимо. Покажіть мені відео.
Так все по закону, дивіться, вам показали відео.
Ну, звісно, по закону. Не показали мені відео.
Оцінює, докази оцінює поліцейський.
Ви мені відео не показали, як мінімум.
Все.
Покажіть мені відео.
Відео показали, покажу ваше.
Ви мені відео не показали.
Відео показував.
Що?
Ваше відео показував, швидкість вашу показував.
Ви мені показали, що там стоп-картинка стоїть, блін, стоп-кадр, сімдесят три.
Та картинка, я вам показую, я вам включав відео.
Де ви включили відео?
Передивіться на своєму телефоні.
Та передивіться ви, ви мені показали швидкість там сімдесят.
Нашому... Так я що, не знаю, що я робив, що?
А я що? У мене на відео все зафіксовано.
Так от подивіться.
Так подивіться ви.
Так я знаю, що я робив.
Так я теж знаю, що я бачив.
Так значить, ви дуже погано бачили.
Дуже хорошо бачу.
Ні, дуже погано. Вам, напевно, потрібно до лікарні завітати.
Дуже хорошо. Ну, а ви врач?
Щоб... Ні.
Ну так а чого мені кажете, куди мені треба завітати?
Я можу тільки пораду давати. Я ж кажу, можу порадити вам.
Ну, оставте свої поради при собі, пожалуйста. Да.
Я буду на, на, наполягати на, на, на своїй пораді. Щоб ви звернулися до окуліста та перевірили свій, свій зір. А то знак ви не бачите, картинку ви не бачите, нічого ви не бачите, відео ви не бачите, швидкість, а що я та швидкість не знаю, а фура, а що, моя фура, не моя.
Бо його там не було. Ну, картинку я бачив, відео не бачив. Ви ж самі скажете, що картинку. Ви ж самі скажете, що картинку.
Потім ви скажете, що? Що там не моє обличчя в фурі?
Що я скажу? Все возможно, покажіть мені відео. Я не бачив.
Я вам кажу, документи надайте.
А я вам кажу, що я не бачив відео.
Це провокатор, бля, я чесно кажу.
Який я провокатор?
Документи надайте.
Відео мені покажіть.
Я вам вже показав відео. За двадцять разів я вам його не буду показувати.
Ви мені показали картинку. Відео покажіть.
Документ.
Відео.
Документи.
Згідно двісті п'ятдесят першої знайомте мене з доказами.
Документ. Я вас ознайомив.
Не ознайомили.
Пане водію, згідно шістдесят третьої статті Конституції України ви маєте право на Та коло осіб, які вас оточують та коло ваших родичів. Згідно з частиною восьмою статті Закону України про національну поліцію, перед розглядом справи ви маєте право оскаржити будь-які дії працівника поліції, писати заяву, пояснення клопотання, користуватися послугами адвоката або іншого фахівця в галузі права, користуватися перекладачем, якщо мова, на якій з вами спілкуються, зрозуміло для вас. Вам все зрозуміло? Чимось користуватися будете?
Да.
Розгляд справи просто часу, надати, будь ласка, документи. Ваше водійське посвідчення, свідоцтво реєстрації транспортного.
Уже розпочався, підготовка де?
Я вже підготував.
двісті шістдесят восьма де? Що ви мелите?
Вам показав вже.
Ви мені нічого не показали.
Показав.
Ні.
Так.
Добре, визвіть мені адвоката сюди безплатного.
Ви викликайте.
Ви можете самі викликати.
Ні.
Ні.
У вас є телефон, дивіться.
Згідно, зак... Згідно з законом, ви повинні мені надати.
Якого закону?
Як це якого?
Якого? Ну скажіть, який закон, стаття.
Ви можете скористуватися допомогою адвоката. Де там, де, де там сказано, що я повинен вам його викликати?
Ви повинні мені надати адвоката. Прочитайте закон.
Так прочитай.
Так перечитайте, я його знаю.
Прочитайте. Знаєте?
Так, знаю. Перечитайте закон.
Та ви що?
Да ви що?
Та ви навіть не знаєте, що у вас в сороковій статті пишеться.
А що в сороковій статті пишеться? А ну, трукам пишеться чи що?
Як це що? Що в автоматичному режимі повинно бути зафіксовано.
Так це камера нагрудна сорокова стаття, а не трукам.
Так ви мені казали десять двадцять шість, я не знаю.
Це ти нічого не знаєш. Так, ти.
Прочитай ти
Ти. Документи надайте, ще раз скажу вам.
підстави для того, щоб я надав документи.
Порушення правил дорожнього руху.
Я нічого не порушував. Докажіть, що я порушив.
Я вам вже показав. Доказав.
Ні, не доказав.
Доказав.
Відео покажи.
Показав.
У нас конфліктна ситуація, визивайте свого начальника сюди.
Викликайте.
Визивай.
Викликайте.
Визивай.
Викликайте.
Визивай.
Ми вам не зобов'язані викликати.
Ну то все, блін, до свидання.
Ми вам даємо змогу викликати.
Даєм змогу викликати, блін, викликай.